Так от, зараз я хочу вам прочитати відео про Zduny, так на нього люди кажуть, бо там місто Zduny, на заклад Коупероль, де люди в нас хочуть повертатися. Анічка, я того року від вас працювала на Здунах, бачу цей рік також набір. Запишіть мене з Олею Нестеренко та Катю Іванчук. Робота краща, де ми були. Керівники гарно відносяться до наших українців. Дуже добре. Ми е, прям ждемо шістнадцятого числа, щоб приїхати в Гданськ. Вірно, ми будемо шістнадцятого в офісі. Я їй кажу: "Віка, розкажіть трішечки за роботу. Ну, типу, чого ви хочете повернутися?" Тому що цей заклад, він дається раз в рік, і в нас там буквально десять-п'ятнадцять місць. Це не так, що, знаєте, на склад е, там у тебе без обмежень, там сто місць, і ти можеш закривати і закривати. Тут такого немає, тут десять місць і все. Е, там є, там є різні процеси, залежить, який відділ потрапляєш. Ми працювали на складання е, в лоточки продукції, важили, складали. Мене інколи забирали на склад працювати. Мені взагалі там сильно подобалось. Тобто вони упаковують їжу в лоточки. Вони, е, там є і голубчики, відділ е, голубців, є і закруточка в банки всякої такої продукції, знаєте, як закрученої. Тому, хто хотів би поїхати на таку роботу по дванадцять годин околиці Гданська, жінки запрошую, шістдесят років беремо.